Під комбінованими російськими ударами у ніч проти неділі двадцять п'ятого травня опинилися тринадцять регіонів України. По всій країні пошкоджено сотні житлових будинків, зафіксовано більш як тридцять пожеж. Станом на одинадцяту ранку повідомляли про дванадцятьох загиблих і майже сто поранених. За ніч міста перетворилися на руїни, просякнуті кров'ю. Росія вчинила черговий акт терору. Моніторингові канали попереджають, окупанти не зупиняються та готують ще нальоти та удари. Про смерті та травми, розбиті і скалічені долі через агресію ер еф переповім вам я, Ангеліна Швець. Друзі, підпишіться для початку на наш канал «Фабрика новин». Тут ми збираємо найголовніше. Жахливий момент прильоту Бе Пе Ел А у Києві зафіксували на відео. Хлопці якраз прямували до укриття, коли вгатив безпілотник. Ось ще один момент прильоту шахеда, який прийшовся прямісінько біля укриття у Шевченківському районі столиці. Уламки ворожого дрона також залетіли прямісінько до студентів у столичний гуртожиток.
Вон шахед лежит. Молодой.
Практично усю ніч кияни просиділи в укриттях, більшість у метро. Моментами відчаю, страху та дитячого плачу ділилися у соцмережах. За даними КОВА, одинадцять киян постраждали під час атаки на місто. У Голосіївському районі уламки збитого дрона пошкодили два житлові будинки, в одному відбулася часткова руйнація. Чотири особи отримали легкі травми. У Дніпровському районі уламками пошкоджено житлове приміщення. Поранення отримав цивільний. У Шевченківському районі в двох локаціях зафіксовані пошкодження внаслідок російської атаки. Без потерпілих на місцях досі працюють екстрені служби. По місту на відкритій місцевості продовжують заходити уламки. Не торкайтеся їх і не підходьте близько, вони можуть містити вибухові речовини, зазначили рятувальники. А так вранці виглядала багатоповерхівка в районі Лук'янівки. Квартир фактично немає, все розтрощено. Будинок – суцільна руїна. Зазначається, що сюди влетів безпілотник «Герань». Він здетонував, пожежі не було, але вибуховою хвилею потрощило все навкруги. А так виглядала уночі Київщина. Голова ОВА заявив, двадцять дев'ять людей постраждали. Серед них шестеро дітей, четверо осіб загинули. У селі Долина Обухівського району пожежа через російський наліт сталася у двох тимчасових спорудах. Після ліквідації загоряння рятувальники знайшли тіла двох людей. Фастівський район, село Мархалівка. Один загиблий, восьмеро постраждалих, з яких дитина.
Три будинки зруйновано, пожежі ще у двох будинках. Бучанський район, містечко Макарів. Один загиблий, один травмований, пожежа та руйнування будинку. Білоцерківський район, село Чмирівка, п'ять травмованих, із них двоє дітей. Пожежа пошкодила два обійстя. У Білій Церкві уламками Б П Л А травмовано чоловіка, зруйновано каркасний цех. У Броварському районі вогонь охопив дві складські будівлі. Трагедія у Житомирі. Під час нічної атаки загинуло три дитини. Діткам було вісім, дванадцять та сімнадцять років. Тіло однієї деблокували рятувальники. Постраждало дванадцять осіб, вісім врятовано Де Ес Ен Ес, усі госпіталізовані. Зруйновано та пошкоджено приватні будинки. У Бердичівському районі постраждали дві особи, з них одна дитина. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватні будинки та господарчі споруди. Не оминула російська атака сьогодні і Хмельниччину, внаслідок чого постраждала цивільна інфраструктура. За попередньою інформацією, загинуло четверо осіб. П'ятеро людей дістали осколкові поранення та перебувають у лікарні. Одна з них у важкому стані. Зруйновано шість приватних житлових будинків, понад сорок пошкоджено. За даними керівника О В А Сергія Тюріна, під час сигналу «Повітряна тривога» силами П П О було знищено сім крилатих ракет та чотири Б П Л А типу «Шахед». На світанку та вночі тернопільські рятувальники ліквідовували вогонь та наслідки окупантського удару по одному із промислових об'єктів області. Також зафіксовано пошкодження семи багатоквартирних житлових будинків та десяти підприємств. Попередньо обійшлося без жертв і постраждалих. У Чернігівській області зафіксована кількість влучань у різних районах. За даними надзвичайників, відбулося займання складських приміщень і нежитлових будівель. Найбільша пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. Окремо горів ангар з вугіллям і нежитлова споруда. Удару також зазнав і сам Чернігів. Тут пошкоджено будівлю. Біда у Сумах. Б П Л А ворога влучив по міському харчовому підприємству, пошкодили покрівлю, спричинило це пожежу. Вогнеборці розпочали гасіння, але через загрозу повторного удару відійшли. На місці роботи рятувальників росіяни таки завдали повторного удару. Після нормалізації ситуації пожежу ліквідували повністю. Постраждалих немає. Нині Конотоп частково знеструмлений, тут зруйновано об'єкт інфраструктури. Уночі по Харкову армія Р Ф вдарила чотирма безпілотниками. Пошкоджено цивільне підприємство, офісну будівлю та вісім багатоквартирних житлових будинків. У Шевченківському районі міста постраждали дві людини. За даними Де Ес Ен Ес, поранений ще чотирнадцятирічний хлопець. Він у лікарні. За добу, що минула, в області двоє загиблих. У Печенігах російські дрони вночі атакували раніше зруйновану будівлю навчального закладу, а також адміністративну будівлю, в якій сталася пожежа на площі двохсот квадратних метрів.
У селі Вишневе Савинської громади через атаку російських Б П Л А горів дах ферми на площі ста квадратних метрів та сіно в іншій зруйнованій господарській будівлі на такій же площі. У Слобожанському Балаклійської громади вибухами дронів пошкоджені чотири зерносховища та корівник, в якому загинула худоба, сталося загоряння пшениці в ангарі. У селі Мокра Рокитна безпілотниками пошкоджені три будівлі корівників та адмінбудівля. Також є втрати великої рогатої худоби. Уже сьогодні окупанти вдарили півтонним фабом по будинку в Куп'янську. Повідомляється про двох загиблих. Це жінки вісімдесяти п'яти та п'ятдесяти шести років. Також постраждали шістдесятирічний чоловік, сімдесятип'ятирічна та шістдесятивосьмирічна жінки. Медики надають їм усю необхідну допомогу. Через атаку шахедами та ракетами у ніч проти двадцять п'ятого травня у Павлограді Дніпропетровської області пошкоджене промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники загасили. По Дніпру армія Р Ф поцілила безпілотником, зайнялася триповерхова будівля. Вогонь оперативно загасили. По Синельниківщині вдарили Б П Л А і кабами. Потерпали Межівська, Новопавлівська, Васильківська громади. По Нівеччині приватна оселя, А З С та підприємство. По Нікопольщині вороги вдарили еф пі ві-дронами, артилерією, скидали боєприпаси з Б П Л А. Побиті багатоповерхівка та чотири приватні будинки. В одному сталася пожежа, її ліквідували. Усюди без загиблих і поранених. Через атаку Р Ф в Одесі пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. На одній із автостоянок, розташованої серед багатоповерхівок, горіло двадцять автомобілів. Пожежу вдалося швидко ліквідувати та не допустити розповсюдження поширення полум'я на щільно припарковані автомобілі поруч. За фактом вчинення воєнних злочинів розпочали розслідування, повідомили в обласній прокуратурі. А от ще одна неймовірна історія порятунку на Миколаївщині. З-під завалів, спричинених ударом ворожої армією, рятувальники деблокували двадцятирічну дівчину і обережно спустили на ношах автодрабиною. Зараз за її життя відчайдушно борються медики, стан дівчини важкий. У Миколаєві через російську атаку загинула людина, постраждали ще п'ять осіб. Влучання дрона сталося у п'ятиповерховий житловий будинок. Там виникла пожежа, зруйновано два поверхи, інші пошкоджено. Евакуйовано двісті десять мешканців, розповіли в Де Ес Ен Ес. Цієї ночі Р Ф випустила по Україні шістдесят дев'ять ракет, з яких сорок п'ять було збито, повідомляють повітряні сили. Також нашу державу окупанти атакували рекордною кількістю дронів, їх було двісті дев'яносто вісім. Стверджується, що двісті шістдесят шість було збито або знешкоджено. Зокрема, Росією було випущено дев'ять балістичних ракет типу «Іскандер», п'ятдесят п'ять крилатих ракет повітряного та морського базування Х сто один та «Калібр». Одна ракета Х двадцять два, чотири авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять.
Керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко нині заявив, що є сигнали про підготовку Росією нових ударів по Україні. На жаль, внаслідок безкарності зі сторони Заходу Росія, схоже, не збирається припиняти такі удари. Принаймні в інформаційному полі росіян є сигнали про підготовку повторних комбінованих ударів по Україні. Риторика завершення війни там не лунає взагалі, лише на Захід інформаційно росіяни транслюють сигнали бажання миру, зазначив Коваленко у своєму телеграм-каналі. Друзі, прошу не нехтувати безпекою та завжди спускатися в укриття під час сигналу тривоги. У коментарях напишіть, чи вірите ви взагалі, що коли-небудь цей російський терор закінчиться і небо над Україною буде мирним. Ще попрошу вас підписатися на "Фабрику новин". У нас на каналі завжди багато важливого.